Новий рік – це свято надій у світле краще майбутнє. Напередодні Нового року в дитячий простір селища Савинці завітала Оксана Анодіна, начальник групи цивільного військового співробітництва штабу оперативного угруповування військ «Харків», зі своєю командою однодумців, які приїхали з солодощами та подарунками. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Від імені командування оперативного угрупування військ «Харків» хочу і від себе особисто хочу привітати всіх е, з наступаючими святами, Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам щастя, миру, перемоги нашої, мирного неба над сонечком, е, здобутків, вперед, е, розвитку, всього-всього самого-самого найкращого, всього самого світлого, мирного, теплого, доброго, чого тільки кожен собі може побажати. Дякую всім.
А в мене мішка немає, а зате є подарунки для вас.
Ви ж готуєтеся нашу батьківщину захищати, да? Дивіться, які в мене ніндзі є. О! А ще є слоники. Зараз ще всім роздамо цукерки. А кому храти слоника? А ще в мене є зайці.
Ні, ні, мені палець. О, да, Соня.
Опа, впав. Тримай.
Мені зайця.
На тобі зайця. Хто хоче крабика?
Вона вже рука двадцять.
Скоро ви вже вигоните оту рашистську нечисть з нашої України.
Ми намагаємося і робимо все можливе разом з, зі всіма військовими Збройних сил України, з волонтерами, з громадами, з небайдужими людьми, з такими малявками, які сьогодні
Слава Україні!
розказували віршики, і вони теж вчать українську мову, розуміють, що їм важко. І з тими дітьми, які сьогодні отримували нагороди за здобуті е, призові місця на олімпіадах. Це наше майбутнє, і ми маємо захищати і допомагати їм, щоб було кому відновлювати, відбудовувати Україну.
Дякую вам і до перемоги!
Дякую, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!